Вітаю, шановні друзі. Я сьогодні в Малазі, да, та по справам приїхали. Ну і прямо так от з поля вам, да, от хочу розповісти історію, да, як ми робили паспорти для дітей. Ну, тобто робили нові паспорти для дітей. Реально, <laughs> це був кошмарний кошмар. Кошмарний кошмар. Ну, значить, слухайте. Так як, да, ми, звісно, знаємо, да, дуже багато людей приїхало до нас, ну, в Іспанію, там, ну, з 24 лютого, так? А нам треба було оновлювати ці паспорти, та ми вже давно живемо, да, так, ну, але оновлювати їх треба було, бо дітям вони надаються на 3 роки, так, а дорослим на 10, так? І нам треба було ці паспорти оновити, так? Значить, дивіться, це взагалі, щоб ви знали, от зараз такий лайфхак розказую, бо такого ви не почуєте ніде. Якщо ви в Малагі, наприклад, будете це робити, так? Бо, ну, можливо, в Мадриді чи в Барселоні там інші умови. Але у нас тут, ну, <laughs> тут серйозна історія, в яку я попав сьогодні, і зараз буду вам її розповідати, щоб вам не попасти в те ж саме, так? Значить, перше, ми брали цю сіту в серпні, так? В серпні я її брав, так? І в серпні мені призначили сіту на заміну цих паспортів. Уявіть, на коли? На листопад місяць, на 28 листопада. Ось сьогодні 28 листопада. Ну, вибачте, трошки довго, да? Так? Із всіх вільних місць був тільки цей один день. Я тільки міг одну сіту взяти туди. І все. Все решта стояли люди в чергах там і так далі. Ну, це був кошмар, да, коли всі приїжджали. Добре, ми все зробили так, як там було написано, так? Ми списалися з посольством. Благо, ці люди в нашому консульстві, вони нормальні. Вони спілкуються, вони не такі, як чиновники українські. Вони якийсь, можливо, у них іспанський менталітет. Якщо ти їм пояснюєш ситуацію, вони тебе розуміють. Да? От, ну, вони розуміють, вони входять і вирішують твою ситуацію. Так? Значить, далі що відбулося? Все, прийшло 28 листопада, я приїжджаю з дітьми робити ці паспорти. Так? Значить, там ціна була щось близько 30 євро. Так? Кожного паспорту. Ну, я взяв з собою 100 євро на трьох дітей. Так, ну все, їх хватить. Ага. Їх не хватило.
Оказалося, що ціна вже 37 євро. Я не знав навіть, де це почитати, що вона вже 37, так? От. Я взяв готівкою. І оце була сама найбільша помилка. Так, от дивіться зараз, щоб ви не помилилися. І слухайте, що я зараз скажу, щоб у вас такого не вийшло. Так? От, значить, я взяв ці... Добре, вони мені сказали 37, так? Потім, яка історія? От я приходжу, так? Починається прийом, молодці, вони дуже класні люди, вони приймають все, у них, ну, вони не так ведуть себе, як наші, там, от як у нас там ти приходиш, там і тебе шпиняють, і по такому адському кругу тебе водять цих чиновників. Тут такого нема, вони намагаються дійсно вирішити вашу ситуацію. Так, ну, так як іспанці це роблять, хоча є теж бюрократія. Так, певна. Значить, далі. Ну, ось я приїжджаю, так? Я сижу, заповнюю там, ну, документи, які мені дали, і вони кажуть, що ви будете робити? Ну, мені треба одну справу зробити, про яку ми домовлялися там, да, з ними, і другу зробити паспорти. А вони кажуть, а як же ж ви так з трьома дітьми взяли тільки одну сіту? І всі такі ха-ха-ха, сміються в черзі. Я не знаю як, ну а як, так у вас їх нема більше, у вас більше їх не було. Уявіть собі, я в серпні беру сіту, у вас більше нема сіт. А мені з Севільї їхати до вас, потім іще раз, і ще раз, і ну, витрачати кошти, чи як, ну просто їх не було у вас. І ви ж самі нам написали, якщо ви будете робити першу вашу справу, то зразу робіть паспорти. Це була порада. Ми так і зробили, так як ви і казали все. Так, ну ми це зробили, так, все. Ну, добре, це, звісно, можливо, людина та, яка мені це сказала, да, працівник, він цього не знав, да? От, ну, все там, ми це все привезли, але вони молодці, вони взяли все, кажуть, ну, добре, ходімо вирішувати. <laughs> Ну, взяли, <laughs> але далі почалася така катавасія, що це капець. Значить, вони мені кажуть, дивись, у тебе картка чи готівка? Я кажу, ну, у мене готівка. Щоб заплатити цей збір по 37 євро за кожний паспорт, так? От, значить, ну я кажу, в мене готівка. У нас готівкою не можна. Ну, звісно, не можна, тому що це українська установа, так? А в мене готівка, звісно, в євро, так? Вони в євро не приймають, вони або в гривнях можуть приймати, але навряд чи, так? Вони кажуть, можеш розрахуватись карткою. Ну, у мене нема карткою, нема.
От. Вони кажуть, добре, ось тобі бумажка, так, ти йдеш ось в найближчий банк, да, і розраховуєшся цією бумажкою. Ну, розраховуєшся, ти повинен зробити на кожну дитину окрему виписку, ну, тобто, щоб чек був по оплаті на 37 євро на кожну дитину окремий. Тобто ти не можеш 100 євро туди покласти, так? Тут банкомати, в які ти кладеш гроші, і вони зараховують їх на рахунок, так? От такого, ну, ти не можеш всі покласти. Ти повинен 37 за одного, 37 за другого і 37 за третього покласти, так? І тоді тільки кожну квитанцію, щоб тобі видало, так? І принести їм як доказ потім, що ти оплатив. Увага! Це треба зробити сьогодні. В цей день, коли ти приїхав. Незалежно, з куди ти приїхав, з села, з Севільї, 300 кілометрів, 400, з Уельби, куди ти хочеш, де ти є. А це дуже довго і це дуже дорого іноді, да? От, не оплатив, ну вибач, да, все. Далі ти там ідеш вже на наступний день, так? Значить, що відбулось далі? Я йду, вони мені дали цей папірець, так? Я йду в цей банк, там, де є, ну там просто була інструкція в цьому банку, там легше було оплатити, так? Ну, в любому, в принципі, можна, але я пішов туди, так? Я приходжу туди. От. Я ж думав, що це каса, розумієте, банківська каса. Так? Ні. Це просто, ну, банкомат, так, в якому інструкція українською мовою так от стоїть, так? І ти повинен оплатити, так? Ну, я думаю, добре, я зараз візьму свої 120 євро, так, за 4 людей, ну, положу, воно мені дасть здачу, бо він видає монети, так? І все. Ні. А вони кажуть, ні, тобі треба, щоб на кожну дитину була окремий чек. Розумієте? Я підходжу до працівника банку. Благо, що я знаю іспанську мову, а уявіть, що ви її не знаєте. І ви в таку ситуацію попадаєте. Це капець. Ну, я не знаю, як тоді, що робити. Да? Я підходжу і питаю, вибачте, я ж можу так зробити, ну, покласти ці кошти? Він каже, ні. Ти маєш на кожну дитину покласти по 40 євро. Я кажу, чому по 40? Казали 37. У мене тоді не хватить, якщо 40. Він каже, да, 40, бо він здачу видає тільки монетки. І ти можеш покласти на кожну 40, так? І там по 2 євро, потім 1 євро комісія і 2 євро тим отримати решту. Так? От. Слухайте, а в мене нема. Ти, от уявіть собі, що ти в Україні підеш міняти кошти, тобі їх поміняють. І уявіть собі, і вже 2 години, і вони всі зачиняються. Всі банки. І посольство йде на обід. Так? Вони кажуть, якщо до 2 не встигнеш, ну прийдеш в 3, то в посольстві ще нормально, вони хоч там іще після 3 працюють. А іспанці взагалі не всі працюють після 2 годин. Так? Ну я приходжу, Але з другої сторони, благо ж це не каса, а банкомат, так? Бо я б не знаю, вони б закрилися і сказали: все, до побачення. Розумієте? От. В общем, слухайте, я бігав отак от, як, ну не знаю, там запарений оцей єнот з зоопарка, да, якого викрали, отак от я бігав по всім цим найближчим якимось там піцеріям чи табакосам, да, і шукав, де б мені розміняли 100 євро, щоб було по 10 і по 20, щоб я міг на кожну дитину це зложити. Запихався, ну, коротше, в табакосі мені їх, щоб ви знали, в табакосі вам іще там можуть поміняти. Але ви їм не кажіть, що поміняйте мені, ви їм розказуєте ситуацію. От я українець, я прийшов міняти гру, ну, мені треба заплатити. В мене їх не беруть, бо я повинен заплатити тільки по 10, по 20 євро можу положити за кожну дитину. Покажіть цю бумажку, яку вам дали. Тоді вони вас там більше будуть розуміти. Да? От. Все, молодець, там одна жіночка дала і китаянка одна дала мені цю, ну, поміняла мені ці гроші без нічого, так? От. Але ж це, ти розумієш, ти бігаєш і ти тратиш час. І вже 2 години потім. І я думаю, я не встигну вже до 2 годин, я вже не встигну. І все, і нам тоді що? Нам треба буде їхати іще раз сюди. Та я вже не хочу сюди, мені тут холодно, мені краще в Севільї. От. Розумієте, але ну добре, встигли, в общем, поміняли, так, положив я це все. Тобто, от, наприклад, от, щоб там така оця інструкція, так, щоб одну оплатити тасу, один податок, так, це десь приблизно у мене ну, десь 5 хвилин пішло. Там, ну, воно не швидко. Навіть якщо тобі українська інструкція написана, так, воно не швидко. От. В общем, заплатили, все нормально, пішли пообідали там в піцерію, де я хотів міняти, а в них не було десяток. О, то вони нам там і водички дали, там все, все, скажуть, все, віддихайте, віддихайте. Да, я бачила, що ти тут ходив, там міняв. От, в общем, все оплатили, потім пішли, все віддали їм, ну молодці. В посольстві, звісно, вони працюють тут молодці, ну супер. Але от такі от, ну, звісно, що ці процеси видумують не вони, там, да, можливо, а хтось і хтось більше, да, ну, вище, але ну, це дуже незручно, дуже незручно, не знаю, якщо ви дивитесь, будь ласка, змініть його, щоб це можна було зробити, якщо у людини готівка, так? Якщо у вас картка, у вас взагалі проблем не буде. Ви карткою розрахувалися, все, прямо на місці в посольстві. І все. І у вас є паспорти у дітей. От. Все. Ну, от така от історія. Інтегруйтеся, підписуйтеся, не робіть помилок, і нехай у вас все буде добре на вашому шляху вашої інтеграції тут.